Усім привіт! Ми сьогодні продовжуємо працювати з проводкою на нашій кухні.
Привіт. На сьогодні ми будемо прокладувати кабеля на кухню. Починатимемо від щитка. Нам потрібно там в углу пробити отвір, щоб проводити кабелі туди, які підуть далі сюди через коридор, вийдуть з того угла, потім перейти через цю стінку, і потім ми вийдемо на кухню. Ось сюди. Тут уже з кухні по стелі ми їх проведемо сюди до цієї стінки і вже тут будемо розводити по всій стіні. Так, оце пройшла ну така посилочка. Почнемо з самих товстіших. Отакий ось кабель. Виходить у нас п'ятижильний на 6 квадратів. Взяв його 10 метрів. Це плануємо на котел. Щоб там потужність у нас виходить з запасом 9-12 кВт. Повинно хватити. Наступний це у нас іде такий от чотирьохжильний мідний. Це на варочну поверхню на 4 кабелі. Я так розумію, це на 2 кабелі на 2 фази і один заземлення, один 0. І взяли ось таку бухту важкенька на 100 метрів. Тут 2,5 квадрати, трьохжильний з заземленням. Взяв його з запасом 100 метрів, нам то десь потрібно буде 50-60, але нам він ще пригодиться. Замовляв многожильний, мідний, але прийшов моноліт. Як кажуть на сьогоднішній день, наче моноліт краще, чим многожила, але ж один його мінус — це те, що так як він погано гнеться, його важче прокладати в штроби. То така посилочка, наче скільки тут того трошки, того трошки. Але оце на майже 7 тисяч гривень вийшло разом з доставкою.
Якщо він погано розгинається, то нам буде весело його гофру потягувати. До речі, протягнути дріт. Будемо купувати потужний насос, і ми не проводили дріт, так як краще купувати насос одразу з потрібним метражем дроту, щоб нам вистачило його до будинку провести. І тому ми закопали трубку, вже вона закопана в землю, і йде через цю всю трубку до колодязя проволока для того, щоб ми могли протягнути цей дріт, коли придбаємо насос. Звичайно ж, я надію, що в нас ця махінація вийде, бо не дуже б <laughs> хотілося розкопувати то все.
От, це в нас іде труба на воду. Тут ми підключимо гідробачок, і з цього гідробачка в нас вода піде в оту трубку по всьому будинку. Ось так. Вирішили спочатку протягнути дріт, щоб точніше знати довжину. Так, розтягнули ми дріт по коридору, щоб було легше запихати. Зараз якось будемо тягнути, бо він такий досить тугий. Щойно злетіла проволока, і нам довелося цей кабель протягувати вручну. Ми його протягували десь 20 хвилин.
Так, а ми далі працюємо. Такий у нас творчий безлад. Прорізаю трубу, щоб ширша була, тому що потрібно, щоб влізло 5 кабелів з гофрою. Якраз в рядочок їх вкладу. Ну а далі тут вже буду дивитись. Може, вже далі і не треба буде розширяти.
Так, маємо вже 4 кабелі, зараз ще будемо протягувати п'ятий. Ось цей у нас найтовщий підварочну поверхню. Далі буде в нас духовка окремо, посудомийна машина і буде йти два блоки розеток. На один блок розеток і ще зараз будемо додавати іще один дріт на другий блок розеток. Виходить фаза, 0 і заземлення, правильно? Ти диви, я вже й вивчила. Владислав уточнює, що не дроти, а кабелі. Залишився один кабель.
Зараз він покаже, як він сам його туди запихав. Розкажи, що ти робиш.
Там щось видно?
Видно.
Ну що, пробивай. Все. Закрутить його.
Так, прикрутили. Ось тут, щоб тримався дріт. І зараз там з того боку чоловік буде тягнути. О, дивіться, як пішло. Магія. Маємо 5 кабелів. Сюди в нас пішов ось один блок розеток. До цього дрота запитаємо ще одну розетку на витяжку. Далі в нас пішов другий блок розеток. Ось тут. Тут у нас на посудомийку кабель іде. І ще два кабелі. Ось цей у нас буде на духовку. Він з запасом, щоб, якщо що, одразу напряму підключити вже до духовки. І так само у нас іде кабель для варочної поверхні. Ось такий двохфазний, правильно? Найтовстіший. На сьогодні робота наша завершена. Збираємо наші інструменти і будемо їхати додому. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити уподобайки під відео, залишайте ваші коментарі з порадами, ми будемо вам дуже вдячні, а також підписуйтесь на наш канал.